Це мій соняшник, йому два місяці. Він посаджений третього березня. Його висота сорок два сантиметри. Площа квітки шістдесят сантиметрів квадратних. Як доглядати? Два-три рази на день поливати. Коли пересаджувати? Тоді, коли він більший за горщик. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Дубль два.
Цьому соняшнику два місяці. Посадив третього березня. Його висота сорок два сантиметри, квітка становить шістдесят сантиметрів квадратних. Поливати його два-три рази на день. Пересаджувати його, коли він більший за свій горщик. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал.
Молодці! Дубль три. Цьому соняшнику два місяці. Посаджений третього березня. Його висота сорок два сантиметри. Площа квітки становить шістдесят сантиметрів квадратних. Як поливати? Два-три рази на день. Коли пересаджувати? Тоді, коли він більший за свій горщик. Підписуйся на канал. Дякуємо за перегляд!